І так заливаємо компот. Отака штучка у нас є, ви вже бачили. Якби не вона, так времени б ушло б багацько. Зараз побризкаємо і будемо переносити інструмент до мормишки. Ми її вже сьогодні ступенек нашліфували, пізніше покажу. Ще осталось ступеньки гвозді понабивати або скоб тоже понабивати степлера. Ладно, будемо робити, потім, як не забудусь, під кінець дня знімемо ще щось. Бо більше нічого показати. Черепахи внизу, шовковиця он ще зелена. Вишні, черешні вже докльовують. Докльовують. Сливки ще бананові сливки, їсиш, наче банан. Но ще рано, вони пізні, попозже. Вон коняка, якщо видно, коняка. Коняка там.